Топ п'ять найкращих карт будівель у Clash Royale. На п'ятому місці Гармата. Одна з найдешевших дефенс-карт, але при цьому контрить Хога, Гіганта та варварів. Вона миттєво реагує на юніта навіть з іншої половини карти. Маст-хев для два крапка шість дек. Четверте місце забирає X-Bow. У неї великий рейндж, атакує не тільки суперників, а й вежі. Правильна комбінація і півтавера нема. Бронзу отримує Піч. Постійно тисне на суперника, навіть якщо ти не атакуєш. Піч змушує суперника реагувати. Зайде проти спаму та створить ідеальний пуш у парі з танком. На другому місці Хата Варварів. Це ключова карта в тяжких колодах. Вона відтягує темп, поки ти накопичуєш еліксир. Навіть якщо ти ставиш її для захисту, варвари після оборони переходять у контратаку. Перше місце забирає Бомб Тауер. Скелети, гобліни, варвари – всі згорають за секунду. Навіть після знищення вежа залишає фінальну бомбу, яка часто добиває залишки ворожого пушу.